Задача дев'ятнадцять. Є в наявності стіл прямокутної форми з розмірами А на Б. Та не питання. Стіл так стіл. Є в нас стіл з розмірами А, А на Б. Окей. Так. А та Б цілі числа. А більше за Б. О, де яке гарно що. А більше за Б. В якому випадку на столі можна розмістити більшу кількість картонних прямокутників з розмірами С на D? Так, допустимо, це у нас С, а це у нас D. Так. А, С більше за D. Ага. При розміщенні вздовж довгої сторони столу чи вздовж короткої? А, я поняв. Тобто, що нам треба зробити? Нам треба з вами розрахувати, скільки можна положити таких карточок на такий стіл. Причому вони повинні, е, не повинні звисати, тобто вони повністю повинні вложені бути. Значить, ситуація такого плану. Є два варіанти. Перший варіант — це коли ми ложимо листочки вздовж столу. А другий варіант — це коли ми ложимо листочки впоперек столу. Е, і суть в тому, що в принципі ми можемо з вами визначити, скільки вийде так листочків, а скільки так листочків. Значить, ситуація буде такого плану. Якщо ми. А, точніше, у нас буде два варіанти е, розміщення. Візьмемо, що розділимо. Напишемо, що це у нас варіант один. Е, вар... Та що ж таке? Варіант один. А тут буде варіант два. Значить, тут будемо ложити вздовж. Вздовж. А тут будемо впоперек. Поперек. Так. І що ми з вами отримаємо? Нам потрібно буде прорахувати можливі варіанти, як вони будуть розміщуватися, скільки їх отримається. Значить, як можна розрахувати, скільки їх отримається? Ми можемо з вами зробити слідуюче. По-перше, оскільки в нас значення C, D, A і B це у нас цілі числа, то всі математичні операції будуть виконуватися теж, наприклад, операція ділення, там буде ділення націло, тобто, причому без округлення. Що виходить? Якщо я візьму, наприклад, ситуацію вздовж, для того, щоб знати, скільки в мене вийде оцих а, листочків, які будуть лежати вздовж, мені потрібно буде взяти е, довжину стола і, і поділити націло на, е, на довжину листка, на Сі. І плюс до того, це я знаю, скільки штук у нас е, е, вздовж буде. Штук вздовж. Штук вздовж. Так. Тепер мені так же само потрібно знати, скільки штук буде впоперек. Для цього мені потрібно буде е, ширину стола поділити націло на е, ширину листка, на D. Це буде штук. Оскільки воно буде обрізати дробову частину, то листки не будуть звисати. Тобто скільки цілих влізе в поперек. Поперек. Так. Тепер, якщо я визначив кількість вздовж і визначив кількість впоперек, то мені достатньо для того, щоб знати, скільки їх влізе штук, просто-напросто взяти отаку формулу А поділити А под... Та що ж таке? А поділити на С помножить, бо кількість, якщо ми будемо знавати кількість, то нам треба ширину помножити на висоту. Тобто скільки штук по ширині, скільки штук по висоті. Ми B будемо ділити на D. Тобто це я знаю, оця формула в нас покаже, скільки в мене штук листочків буде знаходитися о, в ситуації вздовж. А тепер те саме робимо тільки все для того, щоб впоперек. Значить, коли впоперек? Значить, якщо в мене впоперек, то е, мені формулу треба записати таким чином. Значить, я А буду ділити на, е, на що?
Д.
На D. Да, правильно, на D.
Д.
На D. Це буде
А С будете ділити на... А, ні, Д, е, Б поділити на С.
це вздовж. Да. А тут правильно. Тут у нас виходить, мені треба е, B ділити на що там, на С. Да. Це буде штук. Е, штук. А що таке? Штук поперек. Поперек. Так, а тепер мені знову ж ту саму формулу треба застосувати. Значить, е, е, А, А поділити на D, е, помножити на B поділити на С. Отак. Це буде формула для того, щоб узнати, скільки в мене буде оцих карточок поперек. Тепер дивимося. Е, в якому випадку на столі можна розмістити вздовж кількість вздовж чи вздовж коротко. Прямокутники не повинні. Тобто нам потрібно, по суті, розказати, скільки вийде штук і де буде більше. Да?
Мгм.
Ну, по суті, далі треба оператор галудження робити перевірку, що в нас в результаті вийде. По суті, наче не дуже складно. Давайте будемо пробувати робити. Наче я оце сюди пересуну на всякий випадок, хай тут буде. Створюємо е, новий проєкт, е, пишемо консольний. Так, це у нас буде задача, задача, задача два дев'ятнадцять. Так, і е, починаємо утюжити наш проект. Так. По суті, по суті, нам тут математичних операцій сверх надскладних не треба робити, тому ми нічого писати не будемо. Будемо Windows H. Так, отут ми запишемо наші опять ці переключалки. Set console C P один, два, п'ять, один. Так, і тут ми запишемо set console output C P. Ой, букву пропустив. Output C P. Так, тепер один, два, п'ять, один. Е, далі ми можемо, в принципі, записати а, умову задачі. Програма визначає, значає, як щільніше, щільніше покласти на стіл cout. Що таке? Ага, понял. Cout. <clears throat> Так, як покласти на стіл е, щільніше паперові аркуші, якщо то відомі всі розміри. Так, тепер.
Олег Миколайович,
А, а
Програма визначає, як щільніше покласти на стіл щільніше паперові аркуші.
А, я, ага, да, Тавтонізм, да, знаю. Так. Так, спочатку введіть розміри міри столу. Столу. Довжина повинна бути більшою. Більшою, шою, шою. За ширину стола. Так. Тепер пишемо. Отут отак. А, змінний int. Int. Значить, у нас є А, Б, С і Д. О. Так, взнаємо тепер. <clears throat> А, що ми взнаємо? А ми взнаємо ширину стола. Так, довжина повинна, довжина стола. До довжина столу дорівнює. І пишемо, чому вона дорівнює. Сін А. Так, а тепер оцю штучку копіюємо. Займаємося звичайним справою для програмістів. І пишемо тут ширина. Ширина столу дорівнює B. Так, так. Тепер. <clears throat> Так, а тепер ми беремо цю всю штуку отак. Копіюємо і міняємо там слово. Введіть розміри аркушу, аркушу. Довжина повинна бути більшою за ширину. Отак. Так, а тепер отут знову копіюємо, як обично. Довжина аркушу. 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 Так. Тут е, С, С, а тут D. Ой, треба англійський, бо зараз будуть помилки висипатися, не будемо знати, де вони взялись. Так, є. Тепер нам потрібно е, отримати кількість штук вздовж і кількість штук поперек. Значить, я для цього, в принципі, можна не використовувати, а просто зразу формулами е, маніпулювати. Ну, я введу дві додаткові зміни, щоб мені було простіше. Я, наприклад, візьму вздовж, напишу В З Д і вишири. Виш.
Вшир. Вздовж і вшир. О, хорошо. Тепер рахую, чому дорівнює вздовж. В З Д. В З Д дорівнює оцій формулі, що ми ось написали. А поділить на С помножить на А поділ... Ой, Б поділить на D. Це ми взнали, чому дорівнює кількість е, кількість кількість аркушів е, вздовж вздовж столу. Так, тепер те саме считаємо, рахуємо для нашого поперек. Значить, вшир, вшир. Так, вшир. Так, тепер А поділить на D, помножить на B, поділить на С. Ой, на С. Так, це все те саме, тільки у нас виходить кількість, е, кількість аркушів поперек. Поперек столу. Є. Тепер. Тепер будемо розглядати, точніше порівнювати ці дві величини. Е, можливі три ситуації. Що у нас кількість аркушів вздовж столу вийшла більша, ніж кількість аркушів поперек столу. Е, кількість аркушів поперек столу вийшла більше, ніж кількість аркушів вздовж столу. Та е, третій випадок, коли вони між собою однакові, що малоймовірні. Починаємо з самого малоймовірного випадку. Якщо у нас е, В З Д, В З Д дорівнює В Ш Р, то ми напишемо от таке повідомлення. Cout, е, кількість, кількість аркушів в обох випадках однакова і дорівнює є е, В З Д. В З Д штук. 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 Так. І додаємо сюди endl. Так. Далі. Е, інакше, якщо у нас вони не однакові, робимо перевірку отаку. Значить, якщо у нас е, В З Д більше, В З Д більше за В Ш Р, В Ш Р, то ми виводимо повідомлення такого плану. <clears throat> Cout, Ну, ні, не то. Прийдеться ручками писати. Так. Кількість аркушів в ширину стола. Стола. Ні, кількість аркушів в ширину полож... вкладених. Вкладених. Вкладених шир. Ні, в довжину. В З Д. В З Д це ж наш довжину, да, в довжину стола.
Вздовж і вшир.
Да, вздовж. Вкладених <clears throat> вздовж. Напишемо скільки. В З Д. <clears throat> В З Д. Не надо мені оцього. Так. Е, вздовж є більшою шую <clears throat> за ширину. А в ширину і в довжину окремо чи разом пишеться?
Я не знаю. Шир.
<clears throat> В ширину. В ширину.
За ширину.
Так. Endl. Так, і останній наш.
Не в, в ширину, а є більшою за ширину.
Що? Є більшою за ширину. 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 Так. <clears throat> І потім ми пишемо останнє повідомлення, якщо у нас ні те, ні те не зійшлось по умовам. Пишемо, що у нас кількість аркушів, вкладених в ширину, в шир, шир, я не знаю, чи таке слово є, <clears throat> за довжину. Довжину. <clears throat> І тут зміни міняємо місцями. Так, сюди пишемо шир, в ширину, а тут пишемо довжину. В З Д. Вздовж. Так, все, наче все. Дивимось. Log і компілюємо. Ух ти, даже помилки немає, аж дивимо.
Да.
Жутіка. Так, запускаємо. Пінк. Дивимося. Програма визначає, як щільніше покласти на стіл паперові аркуші, якщо відомі всі розміри. Введіть розміри столу, довжина більше. Ну тут, звісно, підбирати точно це не знаю. Ну давайте, нехай там двадцять.
п'ятдесят.
Ну хай буде п'ятдесят. Ширина тридцять.
двадцять.
Ну хай буде двадцять.
Введіть розміри аркушу.
п'ять,
п'ять,
два.
два. Кількість аркушів в обох випадках однакова і дорівнює сто штук. Нічого собі. Самий малоймовірний випадок. Давайте ще щось попробуємо. Так. Наприклад, довжина столу у мене шістдесят чотири, ширина там тридцять сім. А розмір аркуш. Аркуш там, наприклад, чотири на три. На три хочу. Пів. Кількість аркушів вкладених вздовж сто дев'яносто сім є більшою за ширину сто дев'яносто чотири. Ну, судячи по тому, що воно порівнює, порівнює правильно, думаю, що програма у всіх випадках буде рахувати вірно. Все, задача розв'язана.
Давай сюди, тепер я пишу.